Пройшовши ланку від директора школи, від вчителя, зайняв позицію начальника, знає всі проблеми, які виникають в освіті.
Мудрий керівник, керівник виважений, керівник з великої букви.
Професіонал, людина знана, обізнана, з досвідом.
Україна живе в таких перманентних виборах. Ми чекаємо одних виборів, інших виборів. І це досить негативно впливає на розвиток галузі. Всі бояться робити якісь різкі кроки, думаючи про те, а що ж скаже виборець, чи оберуть мене знову, чи підтримують мене знову. І, на превеликий жаль, оці перманентні вибори призводять до того, що фактично модернізації системи освіти в країні не відбувалося.
Персоналії. Дивись на телеканалі «Ексклюзив» у суботу о 19 годині, неділю о 10:00, понеділок о 7:30 та четвер о 12:20.